І сьогодні в маркері подій, який можна слухати на радіо, а ще можна підписатися і дивитися його на нашому каналі FM Галичина Аналітика. Кожен ваш комент, лайк – це можливість вибити російський контент із полів Ютубу. Але це потім, згодом, після того, як ми привітаємося з нашою співрозмовницею, гостею Ганна Гопко. Вона була головою комітету в парламенті із закордонних справ в минулому скликанні, нині голова правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів». І поза парламентською дипломатією пані Ганна по всьому світу їздить. Зараз головою от закрила Африку, в Антарктиді ще не була, але, по-моєму, на всіх інших континентах не один раз пані Ганні доводилося говорити про інтереси України у російсько-українській війні. Пані Ганно, вітаємо. Китайці до Женеви приїдуть чи ні?
Ну, насправді Китай дуже вдало використовує свої так звані миротворчі зусилля, і в Китаю є свій план, який не відповідає нашим національним інтересам і територіальній цілісності, і поваги до суверенітету. Але тим не менше Китай хоче з глобальним півднем показати, що саме вони є тою супердержавою, яка на якомусь етапі зможе втрутитися і зупинити війну. Тобто, хоча Китай зацікавлений, щоб війна тривала довго, тому що вони використовують Росію як ресурсний придаток і збагачуються за рахунок і дешевих цін на енергоресурси. Китаю вигідно, щоб Україна не виграла, тому що це буде поразка основного конкурента на геополітичній арені Сполучених Штатів Америки і взагалі Заходу. Тому для Китаю, з однієї сторони, вони лукавлять, коли беруть участь і намагаються витанцьовувати перед іншими державами, показувати, що дивіться, ми хочемо і ми єдині, хто має право сидіти за столом перемовин, тому що ми не накладали санкції на РФ, ми не втручалися і не займали жодну з позицій, жодну з сторін не підтримали, що є насправді абсолютно не відповідає дійсності, тому що Китай давно допомагає Російській Федерації і не тільки гуманітарною допомогою, верстати і мікрочіпи. Але завдання Заходу зараз зупинити таке зближення Китаю з РФ, коли Китай перетне всі червоні лінії і буде постачати уже балістичні ракети і так далі.
Так, але тут якось дивно виходить. Ну, по-перше, ми так і не зрозуміли, китайці, а може ви просто ще теж не знаєте достеменно, таки приїдуть туди, чи вони хочуть, як і Піднебесна каже, в нас плани на 1000 років, ми хочемо, щоб ця війна була 1000 років, і щоб 1000 років наші раби, які називаються русські, нам качали дешевий газ і самі клали труби сіли Сибірі. От це ключовий момент, тим більше, що ніяке останнє китайське попередження не спрацювало, ні коли Блінкен приїжджав, ні тепер оцей вояж Сі по Європі нічого нам не дає у відповідь. Це нам на шкоду, чи це може нам якось допомогти?
Ну, насправді, треба всередині України зрозуміти, а чого ми так поспішаємо і що ми хочемо від цього саміту миру. Тому що ті три основні пункти, довкола яких буде зібрано лідерів держав з очікуванням участі Байдена після саміту Сімки, який буде в Італії, які полетять в Швейцарію всі лідери. Тобто довкола тематики це безпека продовольства і безпека морів, друга тема – це ядерна безпека і питання обміну всіх на всіх, і також депортація дітей. Тобто, з одної сторони, це ті теми, які могли би об'єднати навіть ті країни, які там між собою воюють і так далі. І Україна, очевидно, хоче, щоб бачення, яким має бути мир, і об'єднувались довкола 10 пунктів формули Зеленського президента. Але насправді у Китаю абсолютно інша гра. І те, що я вже сказала, Китай не зацікавлений в тому, щоб Україна перемогла. І тому, з однієї сторони, це дипломатичні різні реверанси. Кожен намагається собі хтось виграти час, хтось подивитися, як можна зайти, тому що ми не бачимо, на жаль, консолідованої стратегії Заходу щодо російської агресії проти України. Ми чекаємо, тільки зараз має Білий дім, адміністрація Байдена представити Конгресу, 45 днів їм на це дали, стратегію США в Україні. І ми не розуміємо, чи там далі буде ось цей антиескалаційний менеджмент, as long as it takes, скільки треба, стільки будемо допомагати, чи ми побачимо уже дійсно амбітну ціль, в якій не буде страху поразки Російської Федерації, в якій будуть всі засоби, включно з тим, що ми побачимо зрілість США на саміті НАТО у Вашингтоні. То, чого не було у Вільнюсі, коли нам не дали формальне запрошення до Альянсу.
Угу.
Тому зараз в нас ще є певний час, щоб наша діаспора, країни Північної Європи, Балтії говорили з адміністрацією, представили цей план. Тому що є в Європі інший план Макрона з надсиланням військових місій з гуманітарними цілями. Тобто, з однієї сторони, ми бачимо, як пробудилася і формується коаліція рішучих, ті, які кажуть, Росія має програти і чим швидше, тим краще, тому що чим довше триває війна, тим більше з'являється нових конфліктів, розпорошуються зусилля, ресурси, і це робить вісь зла, уже не просто держава-агресор, і тому треба поспішати. А є ті, які намагаються збити це розмовами про давайте сядемо, поговоримо, а Росія це використає для того, щоб ми бачимо, наскільки Німеччина гальмує зараз конфіскацію активів і всякі зливи.
Ну, не лише Німеччина. Сьогодні Financial Times каже, вся Велика Сімка сказала, все, ми відмовляємося від ідеї конфіскації російських активів. Будемо шукати інші шляхи.
Ну, тому що це все, як скажімо, коли за кулісами <laughs> тривають якісь розмови, підготовка до перемовин, то, очевидно, навіть сам факт, коли Росія, яка не готова до перемовин, не демонструє жодного кроку, який би показав, що вони готові сідати і серйозно про щось говорити. Ми бачили це на прикладі спроб так званого мирного врегулювання, коли був Мінськ-1, Мінськ-2, були Нормандська четвірка, лідери. Всі ці зусилля, понад 200 різних зустрічей в різних тристоронні контактні групи в Мінську і так далі. Воно призвело до того, що Росія здійснила повномасштабне вторгнення, а насправді це геноцид.
Але тоді виходить якась легко така медійна шизофренія. З одної сторони, всі лідери готові їхати в Женеву, може вони скучили, хочуть відпочити на березі Женевського озера, але при цьому вони так само всі читають The Economist, де речник Головного управління розвідки Скібіцький сьогодні говорить, що взагалі жах. А якщо й переговори якісь можуть бути, то десь в другій половині 25-го року, коли в Росії буде вже значно більше захоплених територій. Якось воно не узгоджується з тим, щоб їхати в Женеву тусуватися.
Ну, насправді, наші спецслужби мали би відійти від цієї практики продукування заяв, тому що ці заяви, ну, пригадуємо ще попередні заяви Буданова, що в 23-му році ми будемо в Криму. Вони дезорієнтують українське суспільство, яке майже в кожного в домі вже є хтось або воює, або друзі на фронті. І тому ми прекрасно розуміємо, яка ситуація. Тобто ворог наступає, поки ми чекаємо, коли підійде все озброєння, і тої кількості дронів, які забезпечують волонтери, недостатньо. У мене виникає питання, чому парламентський комітет з безпеки розвідки нарешті не закличе Федорова і інших зі звітом, хай в закритому режимі, але чому насправді таке повільне постачання дронів на поле бою? Тому що це одне з важливих питань. Тому в мене відчуття зараз, що за ці 2 роки повномасштабного вторгнення нас заколихували всередині, і, зокрема, і через телемарафон. Не було жодної відвертої і чесної розмови, що скільки у війні на виснаження треба сил, засобів, яка має бути і моральна стійкість, як мобілізовувати весь світ. Не було жодної зустрічі президента з представниками ні демократичної опозиції, ні громадянського суспільства. Тобто у нас взагалі відсутній діалог. У нас навіть серед спецслужб ти інколи не розумієш, чим займається служба зовнішньої розвідки, чим займається ГУР, РНБО і так далі. Коли ми бачили, як НАЗК закрили реєстр спонсорів війни, і ми не зрозуміли, куди далі.
Щоб не дратувати Орбана, так.
Тому
Пані Ганно, так.
а зараз хтось намагається Нас переключити, давайте сідати і домовлятися, з якої позиції, тобто, що нам, відмовлятися вже не бити по цілям воєнним на території РФ, чи що нам робити?
Ні, як сказав Девід Кемерон, британськими ракетами можете лупити. Ну, це єдина позитивна нотка, бо ми бачили істерику Піскова, який говорить від імені одного із Путіних. Мусимо тут фіналізувати нашу розмову саме на ось цій дивній шизофренії в Женеві в 24-му році ми мирну конференцію, а головне управління розвідки буданівці кажуть не раніше кінця 25-го. Це був маркер подій. Підписуйтесь на наш канал, можете передивитися. Ганні Гопко ми дякуємо за розмову.